Усім привіт, з вами Vivienne Mileiss, і зараз трошки незвичайний формат. Я змінюю локацію в себе в кімнаті. Ви мене будете бачити тепер з таким виглядом. Я ще не сіла, але в будь-якому випадку тепер буде такий мати вигляд мої відео, і знаєте, мені так більш подобається. Це більш, ну, взагалі кімната — це моє-моє, але це ніби так більш, знаєте, більш як ніби ми сидимо разом з вами за столом. Я надіюсь, вам сподобається це відео. Початок досить незвичайний. Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. І трошки розповім вам сьогодні про моду. Я нарешті всілась. <clears throat> Отже, чашечку чаю, а можливо не тільки чашечку чаю, бо в мене не тільки, це так, щоб зручніше було пити. Отже, беріть чашечку чаю, беріть смаколики та сідайте позручніше, я вам сьогодні розповім найкращі луки різних брендів Spring Summer 2026. Гарного перегляду вам і чаю насолоджування, отак скажу. Але прикольно, ні? А, знімає? <laughs> Окей. Я не побачила. Так, друзі, <laughs> дуже так уютно, дуже так затишно. Затишно, я перепрошую за таку мову. Дуже затишно. І сьогодні я вам буду розповідати. Я вам розповім топ луків з Spring Summer 2026 шоу за думкою Vogue. І почнемо ми з Hermes. 5 жовтня був їхній показ. І перше фото я буду підглядати в себе на планшеті, бо я так не можу запам'ятати з очима просто. І як ми бачимо, ну, жінка, дівчина шикарна. Сама по собі вже можна не дивитись на образ, як мені вона шикарна. Довгі ноги, довгі руки, все просто супер. Мені подобається топ, топ, топ-топ, да? Якби, я не знаю, як вам, але мені прям зайшов. І мені подобається колір.
Він такий, звісно, знаєте, кожному своє завжди, але теж такий колір, знаєте, як коричневий. Є такий коричневий, який гарний шоколадний коричневий, є коричневий, який коричневий, да? Якби, я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. Це більш колір ближче до багнюки. І він такий, не всім він підходить, але їй дуже гарний такий ще аксесуар, браслетик гарний, я бачу. І юбка, якщо це юбка, виглядає юбкою. Дуже гарна і взагалі образ їй дуже личить, як мінімум. Далі така жіночка. Мені дуже подобається її піджак, куртка, щоб це не було, але мені дуже подобається цей піджачок такий. Чого я називаю його піджачком? Чого я називаю піджачком, не питайте. Це куртка. <laughs> Така шкіряна куртка. Кольори. Мені подобаються кольори. Я не знаю, мені це більш болотні кольори, вони такі цікаві і, знаєте, тут дуже важливо поєднувати з правильною зовнішністю. Бо, наприклад, мені таке особисто би не підійшло, я вже таке пробувала, я вже таке носила, воно виглядає дуже, знаєте, мені все пасує, така в мене зовнішність, мені що на мене не вдінь, пасує, але все рівно є ті речі, які би мені більш пасували і більш мої, так би мовити. Переходимо до наступного луку. Мені подобається це чобіточки тут. Я знаю, що я вже мільйон сказала раз чобіточків. Мені тут вообще, взагалі в цих луках дуже подобаються чобітки, дуже гарні. І колір. Сам колір, знаєте, він і ніби такий, і більш як гірчичний, але він не гірчичний. Він більш як до жовтого, але не жовтий. І мені подобається, він яркіше, чим її якби пальто, чим її шорти і топ. Тобто вони одного кольору. Мені подобається тут ремінь, в неї гарно їй пасує. Це шик, це просто шик. Мені подобається дуже гарно зроблено і зав'язано платок. Так? Дуже гарно їй все, так? Дуже гарний взагалі лук сам по собі. Дівчині дуже пасує. Знаєте, я відчуваю себе, зараз скажу, дівчині пасує. Ну, це так зараз модно. Ви тут не дивуйтесь, що я сиджу з чаєм. Ви б бачили, що зараз в мене коїться за вікном. Це просто осінь. Це просто повна осінь. Йде дощ, пасмурно.
Майже цілий день йде дощ і так сумно, тому я п'ю чай. І я надіюсь, ви також п'єте чай або щось смачненьке. Точно. В будь-якому випадку, щось смачненьке ви маєте з'їсти під це відео, бо я можу розмовляти з вами постійно. Я можу так от сісти і все. І я пропала. І я буду довго розмовляти просто на камеру. Просто багато матеріалу дійсно вирізаю, щоб вам було більш швидше дивитись, щоб вам було менше часу витрачати на це, бо я це не дуже така, знаєте, перше, що можна першим ділом, на що треба вкладати свій час. Тому так, таку свою думку висказала. Я не знаю, що казати більш про цей образ. Мені подобаються їхні чобітки і кольори. Кольори це взагалі дуже гарно вони стилізували, такі більш, я не знаю, світло-коричневий. Хай буде світло-коричневий. Дуже такий більш нюд з болотними. Так? Я, якщо чесно, бути чесною з вами, я не спеціаліст якийсь супер крутий. Я не шарю, я взагалі не шарю в цих кольорах, бургундний, не бургундний. Я можу вам сказати з інтернету знайти і сказати, який це колір. А для мене є світло-рожевий, є більш теплі відтінки. Такі, є, я їх називаю теплі, більш світлі, от так. Але якоїсь назви для мене, звісно, кольори різні. Я не як чоловіки, знаєте, що там це червоний і все. І нема більш там рожевого, фіолетового. Але бургундний і які там ще, якісь такі сіро-буро-малинові, я такого не знаю, чесно. Тому я не знаю, як ці кольори правильно називати. Якщо ви знаєте, ви можете написати мені в коментарях, і я буду вчитись разом з вами. Або вчитись від вас. Так правильніше буде сказати. Мені все подобається, ви мені все не покажіть, мені все супер-пупер подобається. Hermes взагалі дуже всім відомий, дуже крутий, дуже дорогий бренд. І знаєте, якщо б там було б від Hermes щось негарне, я б була б дуже здивована. Бо Hermes це, як, знаєте, як Dior от для мене. А потім іде там більш Saint Laurent, які ще там... Ну, Michael Kors це взагалі там вже, це мас-маркет, це після Zara, H&M і Bershka в мене йде. Michael Kors, Calvin Klein, потім Marco Polo, і потім вже пішли, пішли, пішли. І для мене чомусь Dior завжди він якось, знаєте, на вершині, де Hermes. От вони мені, звісно, ще вище це кашемірові, але ми можемо... Кашемірові?
Пишіть це правильно, я взагалі як не на своїй рідній мові розмовляю. З кашеміру речі, маються кашемірові речі, кашемірові бренди. До наступного перейдемо, це Dior. Мені дуже сподобалось, тому що представляв його Джонатан Андерсон, якщо я правильно його вимовила. Ім'я та фамілію Андерсон точно. Джонатан, надіюсь, він Джонатан. Це його перша жіноча колекція одягу. Він дуже переймався, можливо, ви бачили в інтернеті відео, якщо ні, то подивіться, це дуже мило було. Я його цілком розумію, це переживання, тим більше це в перший раз він вже представляв чоловічий одяг та представив тепер жіночий. І ця сукня, якщо це так можна назвати, дуже гарна. Вона, знаєте, ще є в білому кольорі. Вона дуже гарна, мені прям зайшла, дуже гарно виглядає. Знаєте, я взагалі не дивлюсь так часто модні покази, але цей показ, не знаю, мене прям зачепив. Також початок його, це було просто щось неймовірне, друзі. Я дуже вам від цього щирого серця свого раджу подивитись, бо навіть я чесно, я не фанат також модних показів. Мені не цікаво дивитись, якщо це не якісь шоу, бо, знаєте, модний показ, fashion show воно називається англійською, всі знаємо, шоу. Шоу – це шоу, знаєте, там має бути, як, от, наприклад, цього разу у Dior було, що це шоу, що всі такі вау. І знаєте, і не тільки для тих людей, які сидять. Це круто, так, там популярні, більш багаті люди, яким це дійсно дуже треба. Це одяг, <laughs> дуже треба. Сенс життя. Але й глядачам інтернету, ну, наприклад, так, буває різне, але мені здається, цим більше вони роблять ці моделі, ці образи не тільки на ту аудиторію, яка сидить в них в залі. Тому якось в них ну, дивно дуже виходить останнім часом, мені не подобається. Тобто, але Dior дійсно раджу вам всім подивитись саме початок. Тобто там він є стаття Vogue написана, чому він так, чому які кадри, чому, з чим воно зв'язано, як воно має, що до чого, чого там, я не знаю, різні якісь люди незрозумілі. Там потім кадр, потім вспишки, потім, типу, знаєте, як такі, як залагало щось таке, щось типу незрозуміле, якісь хорорів відрізки з такою музикою дуже інтенсивною, такою жорстокою, як з хорорів. Так, подивіться, і ви зрозумієте, що до чого, і напишіть мені в коментарях, бо я це вже знаю.
Отже, наступна, так, ще деталі. Деталі важливо подивитись ближче. Це сатиновий, напевно, костюмчик такий. Чи не сатиновий, чи сатиновий. Такий. В будь-якому випадку шовковий костюмчик і ажурні, і така гарна. І також можемо ближче побачити це, які в неї шуа, яке в неї взуття на ногах. Це такі з бантиком, босоніжки з бантиком. Теж гарно, але, як на мене, до цього не сильно пасують, але так воно дає таку більш ізюминку. Далі такий мені сподобався образ. Я не всі буду про всіх розказувати, бо це буде дуже багато забагато. На мою думку особисто, це було гарно. Мені дуже сподобалась перша це модель. Модель, правда, вона шикарна. Вона просто богиня. Дуже красуня. І їй личить цей образ, ця спідниця джинсова чорна. І такий жакет, таке пальто. Дуже їй теж пасує. І такі самі босоніжки, як ми тільки що бачили. Незвичайний для мене, але для fashion-шоу, мені здається, трохи запростий. Але, знаєте, зараз мінімалізм просто я бачу на цих fashion-шоу. Зрівняти, я дивилась Балінці Versace 2006-2007 рік. Дуже гарно. Ну, знаєте, там свій шарм, якого, наприклад, там не вистачає, і там, знаєте, постійно десь свої мінуси є плюси. Біла сукня. Вона є у чорному. Дуже гарні, ми бачимо в неї каблуки, такі гарні. Heels, супер. Такі є у чорному ще ніби. А, ні, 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 я помиляюсь, це тільки сукня є у чорному. Дуже гарні, і це також в топ війшло. Мені також дуже сподобалось, бо це, знаєте, такий бантик Dior, Dior, як в них парфюми також бантик, і це їхнє. От чисто їхні такі бантики. Мені дуже подобається, зараз це також в тренді ці бантики. Гарно, гарно. Ну, нічого не скажеш, просто це було дуже прикольно придумано. Знаєте, це просте, от мені подобається те, що просте, але в той час гарне. Тобто тут бантик і тут бантик. І знаєте, я би таку навіть кофтинку носила би таку гарну. Зимою. Дуже гарна ідея. Прикольна. <clears throat> Далі такий костюм коричневий з сумкою і також з heels. Heels гарні взагалі. База, да, така? Костюм теж мені подобається. Зараз, як ми бачимо, вже в моду входить такий більш скіні, тобто який облягає, тобто не худі. Мені здається, все рівно це буде в моді, але воно вже, бачите, трошки потрошки відходить, навіть джинси вже вертається кльош. Кльош для мене кльош завжди були в тренді. Як я от народилась, так вони от в мене пішли. Єдине, це в мій перехідний вік. Такого, ви що, щоб я десь щось скіні трішки? Ні. Але взагалом я обожнюю скіні, і мені здається, це дуже жіночно. Дивлячись ще як на кого, але взагалом дуже якось воно мені гарно. І треба, звісно, підбирати по стилю, тобто не просто скіні, знаєте? Так не гарно. І це вам загальна картина з fashion show, які були там люди, які образи були. Так, мені дуже, якщо ви подивитесь внизу на ці зелено-сині heels взуття, ви побачите, що це ніби розочка, і таких дуже багато я подивилась на сайті і взагалі шоу. Дуже багато такі є білі, є різні. І оця розочка, я як розумію, що це буде в тренді такі, получається, heels взуття з розочками, з якимись великими чимось такими стразами. Я впевнена, це буде в тренді. Сумка зелена теж гарна, вона така, знаєте, як ніби ті пупиришки, які приходять в цих пакетах, там, де якісь товари, які можуть зламатись, поламатись, розбитись. Так. Бачимо ще така, це більш, це, напевно, не тканина, це така, як курточка, вона така глянцева, ми бачимо, а в дівчини в чорному вона тканинна, я думаю. Так, і як можна зрозуміти, зробити висновок з цього всього, що не так багато будуть ярких речей, на жаль, бо мінімалістичність, мінімалізм зараз ходить в тренд, і мені це не подобається. Кому теж не подобається, пишіть мені в коментарях. Мені цікаво, скільки нас таких, яким не подобається мінімалізм. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я, знаєте, так вже під кінець по-простому говорила, бо мені навіть не вистачало вже слів настільки, як описати ще.
Останній образ, це так цікаво. І знаєте, що це не все, це ще не всі образи взагалі, ще купу багато чого я вам не показала. Якщо ви хочете продовження, наступне відео, які ще, то, тому що fashion show насправді ще не закінчились, ще будуть далі. І вже багато вийшло, але я показала вам зовсім маленьку частинку цього. І поділилась, якщо вам цікавить ще дізнатись більше, то пишіть мені в коментарях, я буду рада читати ваші коментарі. І просто пишіть коментарі, що хочете, пишіть. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб таких відео виходило більше. Якщо ви хочете продовження про fashion show, бо вони зовсім не закінчились, то пишіть мені у коментарях, я буду рада читати ваші коментарі та зрозумію так, що ви хочете продовження. Коментуйте, кажіть, радьте, як краще, чи що вам цікавіше. З вами була я, Vivienne Mileiss, і підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.